Механічний завод «Механік» є вітчизняним виробником сільськогосподарської продукції з багаторічним досвідом роботи. Споживачами продукції заводу є сільськогосподарські підприємства, які вирощують зернові і зернобобові культури, насіння трав. Наша продукція є однією з перших на ринку зерноочисної техніки. Винаходи конструкторського бюро запатентовані. Завод виробляє техніку для зерноочистки продуктивністю від 25 до 100 тонн на годину, а також механізми, які супроводжують зерноочистку: елеватори, зерноочисні агрегати ЗАВ, вентилятори, пневмосепаратори, зернометачі, транспортери зерна, запчастини до зерноочисної техніки. Виготовляємо окремі вузли та комплектуючі за особливим замовленням. Проводимо повну механічну обробку металу. Виготовлення нестандартного устаткування з урахуванням побажань замовника. Будівництво, ремонт та реконструкцію діючих зернових комплексів. Наші інженери розробляють креслення необхідних елементів конструкцій, враховуючи доцільність та економічність їх випуску. Кожна деталь виготовляється згідно державних стандартів з урахуванням потужностей необхідних вам машин. Продукція заводу сертифікована. Надається гарантія та гарантійне обслуговування на всю продукцію. Завод орієнтований як на дрібні господарства, так і на потужних виробників зернових. Спеціалісти спільного виробничо-торгівельного підприємства «Механік» надають технічне забезпечення з будівництва, ремонту і реконструкції зерноочисних агрегатів з виїздом на місце. З 22 червня 2018 року, купуючи Норі екскаватор ковшовий зерновий, сепаратор-доочищувач СДО, скальператор барабанний зерновий та сепаратори барабанні центробіжні, ви отримаєте 25% вартості придбаної техніки відповідно до державної програми компенсації вартості сільськогосподарської техніки та обладнання вітчизняного виробництва.